Всім привіт! Сьогодні в нас сонячний ще гарний день, останні, мабуть, такі дні, коли погода нас радує. Я хотіла вам два слова розказати про ось цю чудову квіточку. Це моя гортензія. Гортензія Strawberry Blossom. Ось так, до речі, я їх маркую, тому що в мене їх досить багато. І зараз, чому я її знімаю, я дійсно зараз дивлюся за нею і дивлюся, наскільки вона проявляє свої властивості, які були описані. Так як я в цьому році її купила. І мені було цікаво дійсно, чи буде ось саме така зміна кольору, як вона взагалі за рік себе покаже. Ну, я можу сказати, що якщо взяти, що я її влітку купила, то почувається вона себе дуже-дуже добре. До речі, її я не чіпала, після пересадки додатково не удобрювала. Я думаю, що якщо б це зробила, то вона була б ще яскравіша, ще гарніша. Вона змінила колір і вже такі рожеві, красиві квіточки. Вони 100% дуже-дуже красиві. Ось можете подивитися. Гарна квітка. В цілому вона буде мати такі сильні пагони. Квітка невисока, до 1,20 м висотою. Але в той же час самі ось ці суцвіття, вони будуть великі. Великі, тому що можуть досягати 30-40 см. Зараз вона зовсім невеличка, як на мене. Тут може 10-12 см. Ну, я ж кажу, що це перший рік посадки, тому я від неї не очікувала якийсь вау-ефекту, але просто наблюдаю за нею, як вона себе веде. В цілому дуже стійка квіточка, її не потрібно укривати, 100% не буду на зиму це робити, тому можете взяти собі на заміточку, якщо вам подобається така квіточка. Я вам потім покажу, коли вона підросте і буде багато пагонів мати. Ми весною її обов'язково приведемо в порядок, щоб у нас було багато-багато таких гарних суцвіть і в цілому гілочок. І я думаю, що на наступний рік вона буде ще привабливіша і ще красивіша. Тому вибирайте Strawberry Blossom.